З початку року держава поки не виконала свої зобов'язання перед організаціями надавачами комунальних послуг міста. Борг більше мільйона гривень за надані пільги та субсидії. Якщо не буде своєчасних централізованих розрахунків, заборгованість шалено збільшуватиметься, занепокоєні комунальники. Для деяких підприємств ситуація вже критична. Уже 10 чоловік з 1 априляну бездержання. Мінімальна зарплата плата. я говорю за свободні. Ладно, що не прийде. Второе, я буду вынужден еще с 1 мая написать приказ о сокращении приблизительно 20% человек, которые у меня находятся на работе. У меня нет средств просто заплатить им заработную плату, налоги. Ну и сейчас нужны будут материалы. Идет весна, лето. Я не знаю, как дальше мы будем работать. Я даже более чем уверен, это касается каждого часа предприятия. В основе сегодняшних проблем за три месяца не заплачено государством Субсидии леты. собралась сума 1 млн 300 на 1 апреля. І плюс здорплаті составил за текущий місяць 80%. В которые які вони не дополучили, для того, щоб можна було нормально сейчас работать. Яким буде рівень проплат після стрімкого зростання тарифів на комунальні послуги та чи врятують комунальні підприємства, запропонована урядом нова система субсидій, покаже час.